У киян з'явилися додаткові послуги, які входять у вартість комунальних. Багато хто не помічає нововведень, а от жителі будинку 47Б по вулиці Вишгородській звернули на це увагу і почали з'ясовувати, чи мають вони платити додаткові гроші. Деталі вони розказали моїй колезі Марії Черняхівській.
1 липня у під'їзді будинку на вулиці Вишгородській з'явилося повідомлення комунального підприємства про зміну номеру диспетчерської служби. Протягом тижня у будинку тричі виникала аварійна ситуація. Утім, за даним номером людям у допомозі відмовляли. Перша проблема виникла з лічильником біля квартири пані Майї. Жінка розповідає, у новій диспетчерській їй сказали, що будинок не обслуговують. Пенсіонерка дуже переживала, що дім запалає як свічка, а так ніхто і не приїде.
И учится на третьем курсе. Загорелась у счетчике, искрила, и такое, и дым, и все. Мы вызванивали полдня. Сидел Иван Михайлович и дочка. Мы не могли ничего добиться. И шло и горячая линия, и администрация, и сколько служб было, всех нельзя было добиться, чтобы приехали.
Тоді і дізналися жителі будинку 47Б, який обслуговує КП «Галицьке», що тепер диспетчерські послуги їм надає приватна фірма. Відмовляли в обслуговуванні мешканцям, аж поки вони не погодилися зафіксувати відносини на папері.
Моя фамілія Дунаєвська.
До будинку прийшов представник підприємства з копією договору для ознайомлення. Жителі запевняють, їм сказали, що для подальшого надання диспетчерських послуг ця процедура обов'язкова.
Але команду, щоб нас обслуговував. Квартира, вони перезвонили на той номер. Керівник цієї, можливо, директор Ігнатенко Олексій Валентинович. Я з ним домовився, що тимчасово він прийме, що буде приймати, поки ми підпишемо договір. Він з мене потребував, що треба підписати договір на обслуговування будинку.
Мешканці будинку незадоволені, не розуміють, чому мають сплачувати додаткові кошти, особливо пенсіонери, яких у будинку 60%. Чому комунальне підприємство «Галицьке» перестало напряму надавати диспетчерські послуги? Головний інженер відповідати не захотів.
А так а з якої причини ви нам відмовляєте?
За півгодини приїхало керівництво разом із представником приватної фірми, яка, власне, і пропонувала підписати договір про диспетчерські послуги жителям будинку 47Б.
Рішення колегії прийшов перший Деснянський район. Остальні думають.
Заступник директора житлового фонду Подільського району пояснив, що приватне підприємство задіяне у зв'язку з протокольним рішенням колегії міської адміністрації про перехід на нові сучасні технології обслуговування, адже колишнє обладнання диспетчерської служби застаріле.
Когда-то будет в общий, конечно, городской. Это один район, второй, третий идет. Закольцовано в общегородской.
І запевнив, люди будуть отримувати послуги незалежно від того, підпишуть договір чи ні.
ЖЕК в даному випадку використовує зараз іншу, ну, технологію диспетчерської служби, інше обладнання. І в цьому випадку з ними ніхто не розторгав договір.
У них є просто варіант, і цей варіант їм запропонували. Вони не згодні. На сьогоднішній день діє, буде діяти по старим тарифам та ж сама вартість для цього будинку.
Представник приватної фірми запевняє, вони лише пропонували укласти угоду про надання додаткових послуг, зокрема систему зв'язку з кабіною ліфта під'їзду, а також доступ до електронного журналу обліку заявок. Утім, людям чомусь це ніхто не пояснив.
То это значит недоработки менеджера, который должен был ЖБК эту информацию донести. А то, что какой-то дом получил ответ, что он не обслуживается, это чисто техническая ошибка, не больше.
Адвокат Любомир Дроздовський твердить, представники приватної фірми не мають права нав'язувати свої послуги як обов'язкові, особливо якщо будинок перебуває на повному обслуговуванні комунального підприємства. Тож КП «Галицьке» має сплачувати за послуги приватних фірм.
В даному випадку йдеться мова про спробу нав'язати додаткові платні послуги в якості обов'язкових. Хоча ці послуги є добровільними. Ви маєте право погоджуватися на ці послуги, ви можете відмовитися від цих додаткових послуг.
Адвокат наголошує, люди мають краще знати свої права й обов'язки експлуатаційних організацій, яким сплачують за комунальні послуги. Марія Черняхівська, Віталій Подолян, ТVi.